Коли я скажу безбожнику і поганцеві, що ти помреш, а ви не будете говорити йому за беззаконня його, то Бог взище кров цього поганця, який помре в своїх беззаконнях з нас, з віруючих людей, з священників. І тому, якщо ви не облічаєте корупціонерів в Україні, де повністю корупція з'їла всі гілки влади в Україні, а ви їх не облічаєте, корупціонерів, а пристосовуєтесь до цього віку, то Бог буде взискувати кров їхню з вас, духовні лідери. Тому що весь світ бачить, всі українці бачать і облічають. У всіх гілках влади облічають корупціонерів, а ви мовчите. Бог буде взискувати кров їхню, якщо вони будуть помирати і не покаяться з вас, духовні лідери. Невже ви це не бачите? Невже ви не бачите корупцію, яка роз'їда в Україні всі гілки влади, і не облічаєте, і не становитесь молитовні духовні проломи проти цього духу корупції? Бог буде взискувати кров цих корупціонерів з вас. Так написано в Єзекії тридцять три, вісім, дев'ять. Дух корупції йди геть з України, дух війни іди геть з України, дух ідолопоклонства іди геть з української нації. Бог підніме еліту нації, яка буде богобоязнена і служити народові України. Да буде так. Амен, амен, амен.